На нашій останній лекції ми говорили про те, як нові технології та четверта промислова революція змінюють роздрібну торгівлю. Сьогодні, продовжуючи цю тему, ми багато говоримо про віртуальну реальність та метавсесвіт. Тож на цій лекції ми обговоримо нові технології, які викликають інноваційні зміни на ринку роздрібної торгівлі, а також світ віртуальної реальності. Чи відвідували ви коли-небудь VR-ігрові кімнати? Існують VR-окуляри, які відкривають абсолютно новий світ, коли ви їх надягаєте. Це не реальний світ, а штучний. Але ви входите в цей новий світ. Тож давайте поговоримо про те, як віртуальна реальність змінює наше життя та роздрібну торгівлю. Якщо говорити про нові технології, які змінять поведінку споживачів під час покупок, можна згадати аналіз великих даних, штучний інтелект і роботів, віртуальну реальність та доповнену реальність, а також повністю безлюдні магазини, тобто магазини з автоматичною оплатою. Сьогодні ми поговоримо про віртуальну реальність, і можна побачити, як компанії використовують віртуальну та доповнену реальність у всіх своїх діяльностях. Я знаю, що в Атомі я також роблю цікаві спроби. У вас є дуже хороша інфраструктура, Атомі Парк, але через коронавірус я не можу прийти. Я знаю, що завдяки віртуальній реальності VR та доповненій реальності AR програма туру Атомі була запущена з безпосередньою участю президента і почалися онлайн-трансляційні послуги. Спробуйте і ви це відчути. Перш ніж говорити про віртуальну реальність VR, я хочу поговорити про доповнену реальність AR. Доповнена реальність – це коли в реальність додаються штучні елементи. Для цього не потрібні окуляри, адже це реальність. Але за допомогою певних технологій в реальність вводяться якісь штучні елементи. Чи не зовсім зрозуміло? Давайте розглянемо приклад IKEA. Приймати рішення про покупку меблів дійсно важко. І саме каталоги покупок з доповненою реальністю AR від IKEA допомагають вирішити цю проблему. Давайте подивимося на це коротко.
Спробуйте. Грає в улюблену гру на комп'ютері, сидячи в зручному кріслі, насолоджуючись кожною миттю. Ваши дорогі. Це чудове місце для відпочинку, розваг, насолоди природою, прогулянок, пікніків та спостереження за птахами.
Як вам? Це цікаво, правда?
Очевидно, що в реальності немає стільців, але за допомогою доповненої реальності AR я можу без обмежень змінювати стільці на ті, які мені подобаються. Це означає, що я можу бачити фальшивий світ, схожий на реальний. Це і є доповнена реальність. А те, про що я хочу зараз поговорити, це віртуальна реальність VR. Раніше VR в основному використовувалася в іграх та розвагах, але останнім часом це стало великою темою в роздрібній торгівлі. Тому багато компаній намагаються використовувати цю технологію віртуальної реальності, щоб надати споживачам новий досвід покупок. Це стало новим способом продажу. Ось чому зараз часто говорять про мета-всесвіт. Слово «мета» означає віртуальний, а «всесвіт» – це світ. Таким чином, мета-всесвіт означає віртуальний світ. Розширюючи концепції віртуальної та доповненої реальності, ми отримуємо новий тривимірний фальшивий світ, де відбуваються всі соціальні, економічні, культурні та особисті активності. Це і є мета-всесвіт. Досліджуючи зміни в роздрібній торгівлі, я зрозумів, що віртуальна реальність є дуже важливим трендом змін, тому я почав дослідження. Як зміняться споживачі, якщо вони будуть робити покупки у віртуальній реальності VR? Що буде інакше, коли вони надягнуть VR-окуляри і зайдуть у віртуальний магазин? Та я хотів би це проаналізувати, але поки що немає жодного сайту, де можна було б робити покупки у VR. Я думав, як я можу це реально проаналізувати, і один з моїх студентів з університету Ханян є власником компанії, що займається розробкою VR. Завдяки його допомозі ми створили VR-міні-супермаркет. Я запросив студентів на заняття, щоб вони могли зробити покупки. Я сказав їм: уявіть, що ви насправді в супермаркеті, купуйте по 10 товарів. Тепер я хочу поділитися з вами лише тими результатами, які мають значення. Одним з цікавих фактів, які я виявив, є феномен спотворення часу. Коли ви надягаєте VR-окуляри і заходите в супермаркет, ви будете робити покупки, переміщаючись туди-сюди. Коли покупки закінчаться, я запитаю, скільки часу, на вашу думку, це зайняло? Здається, це зайняло близько 10 хвилин, можливо, 8 хвилин. Так відповідали студенти, які брали участь в експерименті, тоді як середній час покупок становив 15 хвилин. Вони відповідали, що насправді витратили набагато менше часу, ніж на реальні покупки. Я називаю це явище спотворенням часу у своїх дослідженнях. У світі віртуальної реальності VR концепція часу дещо змінюється. Коли ви купуєте речі в інтернеті, це просто реальність. Але коли ви надягаєте VR-окуляри і входите у віртуальну реальність, це абсолютно новий досвід і інший світ. Ви можете безперервно робити покупки, і це створює цікаві ситуації для маркетингу та роздрібної торгівлі. Я знаю, що це перше дослідження, яке насправді вивчало VR-покупки. Я підсумував результати цього дослідження і представив наукову статтю на конференції Корейської асоціації маркетингу, і вона мала великий успіх. Тому я написав статтю про результати дослідження в газету Донг А Ільбо.
У віртуальних торгових центрах рівень занурення значно вищий, ніж у традиційному інтернет-шопінгу. Я не створював це сам, я був першим, хто взяв участь в експерименті VR-міні-супермаркету. Це я на зображенні, я почав активно залучати студентів до VR-покупок. Давайте подивимося коротке відео про те, як це відбувається. Цікаво, правда? Збоку це виглядає весело. Чи не так? Трохи смішно, так? Але цей друг зараз серйозно займається шопінгом. Він робить покупки так само, як у реальному житті. VR-шопінг можна розглядати як можливість зазирнути в майбутнє шопінгу. Тож я хочу задати питання, чим відрізняється онлайн-шопінг, який ми зазвичай використовуємо, від VR-шопінгу, про який я щойно розповів, і в чому їх схожість? Схожість полягає в тому, що в обох випадках можна купувати бажані товари, не відвідуючи магазин особисто, порівнюючи їх під час пошуку, але є й відмінності. Інтернет-шопінг – це просто реальність, і ви купуєте товари, дивлячись на фотографії, але VR-шопінг дозволяє вам увійти у світ, схожий на реальність, і купувати товари. Це безпосередньо пов'язано з досвідом і відчуттями клієнта. Це, напевно, найбільша різниця між інтернет-шопінгом і VR-шопінгом. Я вважаю, що саме тому роздрібні торговці, продавці та виробники проявляють великий інтерес до VR – початкова омніканальна роздрібна середа, що виникла разом з четвертою промисловою революцією. Останнім часом еволюціонувала в абсолютно нове середовище продажів і комерції завдяки впровадженню віртуальної реальності, доповненої реальності та навіть штучного інтелекту. Іншим прикладом є безлюдні магазини. Ми говоримо про справжні безлюдні магазини, де немає працівників і кас. Спочатку безлюдні магазини були впроваджені в Америці компанією Amazon. Нещодавно ця концепція активно реалізується також у Південній Кореї та Китаї. Завдяки високим технологіям існують автоматизовані магазини, в яких немає працівників. Emart24 наразі проводить експеримент з магазинами самообслуговування, а 7-Eleven також відкриває магазин під назвою 7-Eleven Signature в Джамсілі. Я підготував коротке відео про магазин самообслуговування. У цьому відео ви побачите, що коли ви заходите в магазин, там немає жодного працівника, ніхто не присутній, навіть каси для оплати немає, просто заходите, берете бажані товари і виходите. Оплата відбувається автоматично. Лоте також має подібні рішення. Це система біометричної оплати, коли ви просто прикладаєте долоню до товару.
І оплата відбувається автоматично. Це так званий BioPay – система біометричної оплати, яка зараз тестується. Такі віртуальні технології, такі передові технології, здається, показують нам світ майбутнього. Я знаю, що це також може бути використано в навчанні та продажах Atomy, і що такі підготовки вже ведуться. Представники Atomy за кордоном повідомили, що створили сервісний тур, використовуючи технології віртуальної та доповненої реальності, щоб зробити паломництво до Atomy Park більш реалістичним. Також взуття та модний одяг є дуже чутливими продуктами, але якщо зареєструвати структуру свого тіла за допомогою смартфона, то Atomy може рекомендувати клієнту найбільш підходящий продукт. Я знаю, що компанія намагається впровадити такий новий передовий метод продажу. Таким чином, Atomy використовує технології майбутнього для розробки різноманітних послуг для клієнтів та методів продажу. Якщо ви є підприємцем Atomy, вам також слід знати про нові технології продажу та обслуговування, які компанія впроваджує. Я вважаю, що важливо йти в ногу з новими технологічними змінами в рамках четвертої промислової революції. Наступна лекція буде присвячена реаліям мережевого маркетингу, яким ви займаєтеся. Можливо, ви з нетерпінням чекаєте на це. На цьому я закінчую сьогоднішню лекцію. До зустрічі наступного разу.